Училище рівняйсь! Струнко! Пане заступник директора, здобувачі освіти Вищого професійного училища номер 17 на урочисту лінійку, присвячену Дню визволення України від німецько-фашистських загарбників, вишикувані та готові.
Рівно 80 років тому назад останнє місто Чоп на Закарпатті було звільнено від німецько-фашистських загарбників.
Тож нехай сьогоднішній день стане ще однією нагодою згадати, що, незважаючи на все, ми сильні, непохитні і об'єднані. Наше майбутнє в надійних руках. Зустрічайте, наші берегині!
Підрозділи училища до урочистої ходи, присвяченої Дню козацтва України.
Заповіді джури: любити Україну,
шанувати звичаї свого народу,
зберігати культурну спадщину України,
цінувати козацьку честь.
Українському козацтву слава!
Слава, слава, слава!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, ліса, ти моя Україна.
Рій, збірка! В однолаву шикуйсь! Рій, в дволаву шикуйсь!
Чотири. Два. Почали!